Складені задачі на знаходження швидкості. Розв'язування рівнянь. Під час обмірковування відповіді на питання або письмової роботи став відео на паузу. Усний рахунок. Усно обчисли вираз. Число п'ятсот вісімнадцять зменшити на різницю чисел вісімсот і триста п'ятдесят. Пропиши каліграфічно число відповідь. Математичний диктант. Скільки сантиметрів в одному метрі? Скільки кілограмів в одному центнері? Скільки секунд в одній хвилині? Яку частину сантиметра становить один міліметр? Яку частину хвилини становить одна секунда? Яку частину центнера становить один кілограм? Яку частину доби становить одна година? Подай у міліметрах чотири сантиметри і шість міліметрів. Попрацюємо з підручником. Перше завдання – це номер триста тридцять п'ять. Розв'яжи рівняння. До семи тисяч додати х дорівнює двадцяти одній тисячі. В нас подана дія додавання. Необхідно знайти другий доданок. Для того, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тобто від двадцяти однієї тисячі відняти сім тисяч. Друге рівняння. сім тисяч помножити на це дорівнює двадцяти одній тисячі. В нас подана дія множення. Необхідно знайти другий множник. Для того, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто двадцять одну тисячу поділити на сім тисяч.
Наступний номер триста тридцять шість. Треба обчислити вирази. Не забувай про порядок обчислення дій. До частки чисел двадцяти восьми тисяч п'ятсот тридцяти і тридцяти додати частку чисел трьохста дев'яноста восьми тисяч шістсот вісімдесяти п'яти і п'яти. Перевіримо. Наступний вираз. До числа сто п'ятдесят тисяч дев'яносто додати частку чисел тисяча сімсот шістдесят та вісімдесяти і відняти сімсот двадцять. Пам'ятай про порядок дій. Перевіримо. Наступне завдання триста тридцять сім. Уважно розглянь таблицю. Нам треба скласти три задачі за даними таблиці. Давайте уявимо, що у нас в задачах буде розповідатися про мотоцикліста. Перша задача. Швидкість мотоцикліста становить сорок кілометрів за годину. Яку відстань подолав мотоцикліст за дві години? В цій задачі нам треба знайти відстань. Для цього треба швидкість помножити на час. Тобто сорок помножити на два. Отже, вісімдесят кілометрів подолав мотоцикліст за дві години. Друга задача. Швидкість мотоцикліста сорок кілометрів за годину. За скільки годин він проїхав вісімдесят кілометрів? В цій задачі необхідно знайти час. Для того, щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. Отже, треба вісімдесят поділити на сорок. Саме за дві години мотоцикліст проїхав вісімдесят кілометрів. І третя задача. Мотоцикліст за дві години проїхав вісімдесят кілометрів. З якою швидкістю їхав мотоцикліст? В цій задачі нам необхідно знайти швидкість. Для того, щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Нам треба вісімдесят поділити на два. сорок кілометрів за годину – це швидкість, з якою їхав мотоцикліст. Наступне завдання триста тридцять вісім. В ньому будуть задачі на зустрічний рух. Ознайомимося з першою задачею.
Із двох туристичних баз одночасно назустріч одна одній вийшли дві групи туристів і зустрілися через дві години. Одна група рухалася зі швидкістю чотири кілометри за годину, а друга зі швидкістю п'ять кілометрів за годину. Яка відстань між цими туристичними базами? В цій задачі необхідно знайти відстань. Але поки що ми не можемо цього зробити, тому що ми не знаємо, яка швидкість зближення цих груп. А що треба зробити, щоб знайти швидкість зближення? Треба до швидкості першої групи додати швидкість другої, до чотирьох додати п'ять. Знаючи швидкість, ми можемо з легкістю знайти відстань. Що ж потрібно для того, щоб знайти відстань між цими базами? Правильно, треба швидкість помножити на час, тобто дев'ять помножити на два. вісімнадцять кілометрів – відстань між туристичними базами. Ознайомимось з другою задачею. Із двох туристичних баз, відстань між якими дорівнює вісімнадцять кілометрів, одночасно назустріч одна одній вийшли дві групи туристів. Одна з них рухалася зі швидкістю чотири кілометри за годину, а інша зі швидкістю п'ять кілометрів за годину. Через скільки годин вони зустрілися? В цій задачі нам треба дізнатися час. Але одразу ми цього зробити не можемо. Про що ж нам треба дізнатися в першій дії? Правильно, про швидкість зближення. Ми вже знаємо, що для цього треба до швидкості першої групи додати швидкість другої. Знаючи загальну відстань і швидкість зближення, ми можемо дізнатися, через скільки годин вони зустрілися. Що для цього треба зробити? Вірно, для того, щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. Отже, через дві години зустрілися туристи. Ознайомимося з третьою задачею. Із двох туристичних баз, відстань між якими дорівнює вісімнадцять кілометрів, одночасно назустріч одна одній вийшли дві групи туристів і зустрілися через дві години. Одна група рухалася зі швидкістю чотири кілометри за годину. З якою швидкістю рухалася інша група? У цій задачі нам необхідно знайти швидкість другої групи. Але одразу ми цього зробити не можемо. Про що треба дізнатися у першій дії?
Вірно, про швидкість зближення. Що нам для цього треба зробити? Знаючи загальну відстань і час, через який вони зустрілися, ми з легкістю можемо дізнатися про швидкість зближення. Для цього треба відстань поділити на час. Ми знаємо, що швидкістю зближення є дев'ять кілометрів за годину. Перша група рухалася зі швидкістю чотири кілометри за годину. Тепер ми можемо дізнатися, з якою швидкістю рухалася друга група. Що для цього треба зробити? Так, треба від швидкості зближення відняти швидкість першої групи. Отже, п'ять кілометрів за годину – швидкість другої групи. Наступне завдання триста тридцять дев'ять. Це задача на зустрічний рух. Через скільки секунд зустрінуться дві ластівки, які летять назустріч одна одній, якщо швидкість кожної з них становить двадцять метрів за секунду, а відстань між ними дорівнює дев'ятсот двадцять метрів? Чи можемо ми одразу відповісти на головне питання задачі? Ні, тому що ми ще не знаємо швидкість зближення ластівок. Що треба для цього зробити? Правильно, до швидкості першої ластівки додати швидкість другої. А ось тепер ми можемо дізнатися про час. Але що для цього потрібно? Для того, щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. Через двадцять три секунди зустрінуться ластівки. Останнє завдання триста сорок. Це задача на зустрічний рух. Від двох станцій, відстань між якими дорівнює п'ятсот шістдесят чотири кілометри, одночасно назустріч один одному вийшли два потяги. Швидкість одного з них становила шістдесят три кілометри за годину. Яка швидкість іншого потяга, якщо вони зустрілися через чотири години? У цій задачі нам треба знайти швидкість другого потяга, але одразу ми цього зробити не можемо. Про що нам треба дізнатися у першій дії? Дійсно, нам треба дізнатися швидкість зближення. А що ж для цього потрібно зробити? Так, треба відстань поділити на час. Знаючи швидкість зближення і швидкість першого потяга, ми можемо дізнатися швидкість другого. Що для цього треба зробити?
Від швидкості зближення відняти швидкість першого потяга. сімдесят вісім кілометрів за годину – швидкість другого потяга. Твоїм домашнім завданням будуть номери триста сорок один, триста сорок два на сторінці сімдесят три. триста сорок перша задача – це задача на зустрічний рух. По доріжці, довжина якої дорівнює триста шістдесят метрів, назустріч один одному побігли два хлопчики. Один із них біг зі швидкістю п'ять метрів за секунду. Яка швидкість іншого хлопчика, якщо зустрілися вони через сорок секунд? А в триста сорок другому завданні треба розв'язати рівняння. А тепер перевіримо, як уважно ти працював. Які задачі ми сьогодні опрацьовували на уроці? Як знайти відстань? Як знайти швидкість? Як знайти час? Розкажи, яке із завдань тобі сподобалося найбільше? Чим саме воно тобі сподобалося? Дякую за увагу та твою активну роботу. До зустрічі!